Сьогодні я зі своїми близнюками. Будемо робити макіяж, але зі смішними масками. Ви раді? Ви не раді. Почнемо з маски. Ой, там, де треба зібрати своє обличчя. А! А де друге око? О! <laughs> Давайте ще раз. Два, ой, три, чотири, ну, чуть-чуть. Ой, боже. Ну, вже хай так буде. <laughs> Так, починаємо по стандарту. <laughs> Блін, знаєте, це таке враження, що в мене над головою сидить чеширський кіт. Зараз вушка появляться, дивіться. Я чисто на дотик роблю. Тепер давайте рум'яна. Ага, ага. Чуть-чуть рум'ян. Ну, в принципі, нормально. Малювати очі я буду по хардкору. Я буду падати. Боже, мене зараз тошнить. Блін, а я собі придумала, типу, рожевий макіяж. Круто, да? О, я не розумію. Знизу під оком профарбовую рожевим. У, і вивожу в стрілку. Ну, її, в принципі, видно. І капець. Ні, тут мене реально отак от. Так, тепер трошечки бежевого. Капець мене вже плавить. Я не можу на це дивитися, реально. А як ви там за кадром, нормально? І блискіток. Ой. <laughs> Так, ну поки я падаю, я бачу, що в принципі нормально, тому давайте наносити туш. Ні, це реально дуже класний фільтр. <laughs> З ним я нафарбую губи, дивіться. Олівчик. Я і моє обличчя, коли я вирішила промовчати. Після минулого фільтру тут якось дуже скучно. Нічого не падає. Я не можу. <clears throat> Теоретично макіяж готов. Ви готові побачити цей шедевр? Бо я ні. Ага. Ну, в принципі, ну да. Коротше, як вам цей макіяж і яка маска найбільше сподобалась? Пишіть у коментарях. А я пішла це виправляти. Сьогодні ми разом із Джесі будемо, <laughs> будемо робити мені макіяж, але тільки зі смішними масками. Джесі вже в шоці. Джесі вважає, що це дуже круто. <laughs> Дивіться, маска балерини капучини. Я трохи, якщо чесно, соромлюсь, але тоналку нанесу. Ну, просто, розумієте, <laughs> така велика аудиторія. І ще скажіть, що мені треба рум'яна нанести. Ні, ну це дуже мило, до речі, маска. Мені подобаються ці війки. Я щось взагалі не бачу, скільки я там наношу. Contouring. Ой, оце крута маска. Качка з брекетами. А, угу. Так, не відволікаємося. Я просто хочу зробити фіолетові отакі стрілки. Отакі. О, так нормально. Я ще й приближу собі, щоб все бачити.
Я не знаю, як воно там вийшло, але сподіваюся, що нормально. Бо час переходити далі. Мене просто прикалують ці маски, якщо чесно. Я хочу ще нанести отак от блискіток. Угу, нормально. Нанесу туш. Так, і поки мене супер по конченому тіліпає, нафарбую губи. Гу- губу. Губи. Ой, це важко. Кончений фільтр. Це чисто, коли намагаєшся нафарбуватись в машині. Ну і вийшло в мене щось ось таке. В принципі, я думала, що стрілки будуть гіршими. Ну, губи, да. Але загалом вийшло непогано. Як вам? Пишіть в коментарях. Сьогодні я роблю макіяж зі смішними масками в TikTok, але тільки спонжем і рідкими продуктами. Сухими користуватися не можна. Я таку маску знайшла! А, ви подивіться, я ем, бджілка, напевно. Ну, з першим завданням я не знаю, чи впораюсь. Ну, це що, рідка тоналка? І що, її реально спонжиком наносити? На моє маленьке підборіддя. А на ще й руки будуть. Рум'яна не прям щоб рідкі, але й не сухі. А я не видно, де я наношу. Треш. Найшла так найшла. Зараз нанесем контурінг. Він у мене рідкий. Я не знаю, мені якось навіть не смішно від цієї маски, <laughs> вона якась кончена. Ну, може, губи було б фарбувати і зручно. А от очі зараз буде не класно. Давайте ще контуринг нанесемо на очі, типу як коричневі тіні. А підводка вважається як, ну, рідкий продукт? Я думаю, да. В мене є отака біла, давайте використаємо її. А як мені намалювати? М-м, капець незручно. Вона ще й водостійка. Ну, так виглядає нормально. Я сподіваюся, там все добре. Ще в теорії можна використати рідку помаду як тіні. Ну, вона ж рідка. Чому саме червоні, я не знаю. Просто якийсь Jingle Bells. Ну, воно зараз розтушується, буде рожевим. Оп, оп. А поки за мною відбувається погоня. О, технологія! Коротше, треба говорити, щоб швидше тікати. А, так, туш це також вважається ж типу рідкий, да? Їдемо і фарбуємося одночасно. А, до речі, стрілки норм. Ой, капець, та що ти біжиш? Ну не біжи, ну я... Олівчик я не використаю, бо він не рідкий. А от блиск можу. Ой, нічого не бачу. Не догониш, ха-ха, не догнав. <laughs> Що це? Коротше, якийсь такий макіяж вийшов. Чекайте. Я дещо забула. Стрілочки, туш і помаду. Я ж мала спонжиком наносити. Ці маски мене відволікли. Походу, з челенджем не справилась. Капець! Ну і ладно. Буду робити макіяж, але маска в TikTok обирає послідовність. І перше, що вона обрала, це гель для брів. Ну окей. В принципі, це дуже навіть добре. А наступне буде хайлайтер. Хайлайтер так хайлайтер. Я його нанесу побільше, <laughs> щоб до кінця відео він хоч був. Угу. Що в нас іде далі? Це помада. Мені не дуже подобається, що я вже нанесла щось. Це уж...
Все, що завгодно, але не тоналку. Угу, є. Давайте далі. І це туш. Я таки хотіла, да. Насправді вже нормальний макіяж, з яким би можна було вийти. Але ні, ми додаємо бронзер. Його б треба було нанести побільше, щоб вистачило, але ладно. Я просто не буду його сильно тушувати. Отак. Йдемо далі, і це... Контурінг? А в мене це один і той самий продукт, якщо чесно. <laughs> Е, ну, давайте такий більш сіруватий. І далі... Тут проблема, бо я і так по факту нанесла ліп-глос. Ну, давайте ще нанесемо, що ж. І далі... Та ви що? Foundation. Нарешті тоналка. Так, ну макіяж має вийти нормально, бо мені ще з ним півдня ходити. <laughs> Ну, в принципі, макіяж вже дуже хороший. Може, будуть якісь рум'яна? Давайте мені рум'яна, я буду щаслива. Ні, знову помада. А якщо я помадою зроблю рум'яна? А? М? У мене є, типу, така помада, я її не люблю на губах, але як рум'яна вона підійде. Дивіться, який відтінок класний. Він такий прям приємно рожевий і тушується класно. І також це нанесу на очі, бо не факт, що я дочекаюся тінів. Коротше, ось такий милий макіяж, але якийсь дуже простий в мене вийшов. Але по факту TikTok не вибирав навіть дуже непогано. А як вам здається? Пишіть у коментарях. Хочу якийсь дивний яскравий макіяж, тому нехай мені його підбере TikTok. Ну і що ж мені підбере ось ця маска, я знаю, що тут супер дивні макіяжі. Опа! Макіяж хворої. Мені подобається. Починаємо, звісно, з бази. Далі, що ми повинні зробити, це нанести жовті рум'яна. Угу. Ага. Ну, хотіла ж цікавого. Допустимо. Давайте нормалізуємо жовті рум'яна. Я думаю, щоб зробити більш, типу, стійкий і такий прям насичений червоний, треба нанести базу, я нанесу свої рум'яна. Да. Там прям супер розтушований варіант, тому давайте якраз наберемо червоний. Там ще й, по-моєму, був такий, типу, ніс трошки червоний. А тепер що, лишається додати туш? І, походу, макіяж готов. Ну, не знаю, виглядає дивно, але в той же час і цікаво. Ну, а як вам? Пишіть в коментарях. У мене сьогодні перший день зими і ніби попахує новорічним настроєм. Тому нехай TikTok підбере мені новорічний макіяж. Тут є така крута маска. Зараз подивимось макіяж очей. Вау, та ви що? Це типу льодянок чи що? Льодя... Льодянок. Угу. Цукерка така. Беру тілесний, наношу сюди. Потім отакий от червоний. Мені здається, якось так. Ну, да. Тепер хочу отаким от білим продублювати оцю частинку, щоб нанести трошечки пігменту. Обережно отак от пальчиком. Мені подобається. Рум'яна я обирати боюсь, бо може попастися усе, що завгодно. Але мені попадаються ялиночки. І дивіться, який прикол. Так, беру зелений. Ну, трошечки грінча, трошечки грінча.
Ну, щось таке. Там є зірочки. Ну і останнє це кольорові кульки. Ой, ну ви просто подивіться, яка милота виходить. <laughs> Мені дуже подобається, чесно. Ну і завершимо цікавим макіяжем губ. Угу. Це не дуже цікаво, але думаю, виглядати буде прикольно. Ну, звісно, буде білий аквагрим. І... Ну, ось такий нереально крутий макіяж в мене вийшов. Я вважаю, що це круто. Мені прям дуже подобається. А як вам? Пишіть у коментарях.